Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Минулого разу у мене закінчився, закінчилась пам'ять на телефоні. І телефон перегрівався, тому що було дуже жарко. І сьогодні я продовжу. Покажу вам інші гортензії, як зараз виглядають, як себе почувають. Ось така зараз металіка. Сьогодні сонечко не світить, тому, можливо, кольори будуть такі трішки похмурі, не такі яскраві, як на сонечку, але все одно, можливо, це комусь ще допоможе оприділитися із тим, який сорт обрати для свого саду. Ось така металіка. Вона у мене цвіте перший раз. Я думаю, що це двохрічний саджанець, тому що до мене він був прийшов у літровому горщичку і коренева не була повністю заплетена. Тому я так оприділила, що отримала однорічний саджанець. В цьому році я його гарно за цілий сезон підростила, низько обрізала, тому вигнало ось такі, як олівець приблизно, пагінці. Сформувала ось такі шапочки, ріс у горщику, і е, буквально, можливо, два тижні тому я висадила в ґрунт, можливо, трішки більше, на постійне місце. Відцвіла вона швидше, тому що горщик швидше нагрівається, більше, і е, всі процеси відбуваються швидше з рослинами. Синя в цьому році відпочиває, омолоджується. Обрізала. Вона була весною, коли повернулися морози, заморозки. Вона вже була з листям, і воно так гілочки прихопило. Вона була страшненька, я вирішила, сама захотіла омолодитися. Обрізала дуже-дуже низько, і в цьому році наростають пагони. Гортензія Канделайт. Це теж трьохрічний саджанець. Вірніше, трьохрічний, бо металіка була двохрічна. Висаджувала сюди я восени. В минулому році теж ріс у горщику дванадцять літрів, нарощувала гарну кореневу систему. Я так, мені так подобається один рік, один сезон наростити корінь, потім висадити в ґрунт, низько обрізати і роз... нагодувати гарно, звичайно. І рослини гарно будуть стартувати і видавати потужні пагони.
І великі шапки. Вони ось такі гостренькі. Це розріджена гортензія, але дуже красива, мені подобається. Ось ця мені подобається. Така красуня. Вона дуже подібна до Пінкі-Вінкі. Ось така Candlelight. Гортензія Little Lime. Вона вже починає розфарбовуватися. Падає на неї ось такий ні рожевий, ні червоний, такий кораловий, все, всі кольори змішані. Вона компактна, гарно себе тримає. Шапки досить великі, так як тут їх дуже багато. Такий компактний кущик. Він, я його підв'язала, але тільки для того, щоб, ось бачите, цієї опори і не видно, щоб вітер не поламався, дощ, щоб я не переживала за рослину. Потратила п'ять хвилин і все, і спокійно. Фантом зараз покажу з другої сторони. Півонії. Strawberry Blossom. Ось така. Ще тільки-тільки починає розфарбовуватися. У неї набита квітка, така досить набита. <clears throat> Верхівка ще не розпускається, і вона потім довший час біла. Цей, цьому кущу, напевно, років п'ять. Тут росте, мені здається, третій рік. Вже не пам'ятаю. Теж опора, оця склоарматура. І, ну, мені так подобається. І не видно, і спокійно. Ось така Strawberry Blossom. Пагони у неї теж міцні, червоні. Я постараюся зробити м, такий вам живий каталог. Кожен сорт, так, на дві-три хвилинки розказати про нього, показати, який він виглядає в одному відео, щоб, щоб було легше оприділятися, що ви хочете бачити у себе на подвір'ї. Полярний ведмідь. Ось такий. Зубчики.
На саджанцях, на деяких, зубчики дуже сильно виражені. А тут ні, але, напевно, йому щось тут не дуже, не дуже вистачає. Теж п'ятий рік, вони одинакові. І по своїх сортових висот, висотах теж е, подібні. Хочу, щоб ще трішки піднялися, але не такі високі, щоб були як фантом. Тут мені не потрібно ось ці вікна у альтанці закривати. Просто ще трішки підняти рослину. Літл Розі у мене ще не цвіте. Буду пересаджувати у сорок п'ять літрів. Зараз вона у двадцятип'ятилітровому горщику. Бонфаєр. Красунчик. Це мій улюбленець. Його я люблю найбільше. Всі гортензії люблю, але його особливо. Він має дуже красивий перехід кольору. Дуже красивий. Трішки підгорів, тому що тут клумба, під нею проходить дренаж і до сонечка, тому ця клумба вона частіше пересихає. Ну, десь не догляділа, трішечки підгорів. Але це нічого. У нього дуже-дуже сильно набиті шапки. Красиво розфарбовується, пелюстки. Ну, дуже гарний. Мені він подобається поки що на даний момент більше, ніж Металіка і всі остальні сорти. Фантом теж уже припудрюється легесенько. У нього розріджені шапочки, такі е, трішки розріджені. Воно і незамітно, що вони мають оці маленькі квіточки, і гарно себе тримають гілки, не розвалюються під дощем. Це найстарший, я вже казала, найстарший е, житель у моєму саду. Ось такий красивий, вікно мені закрив. Обрізка у нього була. Ось бачите, починалося від дві-три бруньки, і так з кожного приросту дві-три бруньки він піднявся. Низ я оголила, щоб не затіняв ось ці нижні рослини. І ось такий. Його я живцювала, гілочкою розмножувала у дві тисячі сімнадцятому році. І ось такий він виріс.
Ось тут алея. Перша шугараш. Дуже погано вона чомусь розмножується. Не можу я її розвести і все. Декілька саджанців тільки вкоріниться, можна, можна сказати так, відсотків десять. А все остальне пропадає. Не знаю, чому я з ним, чомусь я з ним не можу подружитися з цим сортом. Але ось така, вона біла рахується, білосніжна, під осінь трішки-трішки припудриться рожевими відтінками. Пандрія. Вона розріджена, але так на відсотків, напевно, вісімдесят густа. Ну, малих квіточок дуже мало. Виглядає набита. Ось така. Буде вишнева. Гарно має прямостоячі пагони і гарно дуже себе тримає. Ось така пандрія. Графіті. Ще тільки-тільки починає розфарбовуватися. В цьому році нижча. Я її восени пересаджувала, ось цей дорослий кущ. Е, вона росла на місці бонфаєра. І вона у мене чомусь нижча. Не знаю, чи це пересадка так повпливала, чи якісь інші причини. Але вона підросте. Сюди висадила Petit Cherry. Ось такий двохрічний саджанець. Ще не зацвів. Можливо, встигне. У мене є два, то інший вже так цвіте. Sunday Fries. Ось така красуня. Виросла, напевно, сантиметрів дев'яносто. Ще не зацвіла, але вигнала такі гарні, потужні скелетні гілочки. Це мені подобається. Я думаю, що встигне розпуститися, і я побачу її цвітіння. У мене є такий кущик ще в іншому місці. Там більше тінь, тому не такі насичені, не такі яскраві е, кольори. Пастель Грін. Бідолашний покусаний. Я тут знайшла саранчу в себе одну таку, таку здорову. Е, не знаю, чи це вона мені попідгризала ось так гортензії, чи хтось інший, не зловила, тому стверджувати не буду. І такий він трішки покусаний, навіть пелюстки. Ось такий пастель грін.
Дуже гарний, мені подобається. В цьому році висадила декілька е, саджанців в одну гілочку, на наступний рік буду формувати штамби. Напевно, три саджанці є. Skyfall. Це трьохрічний, третій рік йому. Я двохрічним висаджувала. І, і ось такий він трішки не доріс. Але гіацинтність видна. Це Skyfall. Він компактний, гарний, гілочки потужні, прямостоячі. Підросте. Little Blossom. Ось така карликова красуня. Напевно, має сантиметрів шістдесят, заявлено вісімдесят. Така вершкова, така трішки із жовтеньким. Починає розфарбовуватися. Дуже вона розріджена. Але коли вона на сонечку, то оцієї розрідженості майже не видно. Ті саджанці, які були у горщичках і наскладені близько одні до других, вони так трішки затіняли себе, самі себе, то там суцвіття на деяких квіточках є таке рідше. Але, але вона така дуже-дуже гарна. І у горщиках її можна вирощувати, тому що вона невисока, компактна. Colorful коктейль. Це трішки такий середньопізній сорт. У мене він тільки-тільки буде закладати бутони. Сидить ось тут на цьому місці третій рік. Кущик гарний, потужний, але ще не зацвів. В минулому році вже цвів, квітку я бачила, тому Colorful коктейль. Сюди десь табличка загубилася, горщик не був підписаний, і я висадила, думаю, хто зацвіте, той зацвіте. Напевно, можливо, це кіуш. Я не знаю, хто це. Ще, ще не розцвів, тому пізніше покажу. Фрамбуазіна уже розфарбовується. Така вона насичена. Є кущики, котрі мають розріджене суцвіття. Ну, так буває, не знаю чому. Чогось їм не вистачило, раз вони так капризують і таке собі дозволяють так зацвісти.
Висаджувала я її сюди весною. Тут у мене щось росло, я вже не пам'ятаю, що. Чи я продала саджанець, ну, менше з тим. Е, висаджувала сюди ось цей саджанець, він був такий із червоним листом. Йому було тісно у горщику, і лист був такий, ну, червоний. Я думаю, знаю, що це нормально, що це від того, що тісно, це трьохрічний саджанець, але він ось такий, ось такий недорослий через те, що не мав нормальних умов. І я його сюди висадила. Буквально за тиждень в яму я дала сірку і гранульоване добриво Яроміла комплекс. За тиждень, ну, можливо, півтора, нехай, я вже не пам'ятаю точно, він позеленів, відчув собі волю, <laughs> корінці відчули, і став нормальний листочок. На наступний рік я обріжу низько, щоб сформувати скелет куща. Думаю, вона, ось ця гортензія, самарська лідія, фрамбуазіна, вона любить сонечко. І трішки так вибаглива до ґрунту. Можливо, тому і капризує, і випускає суцвіття таке. Буває так, що на одному кущі є і розріджені, і ось такі набиті суцвіття теж. Ось така сьогодні алейка. Саджанців уже мало. Ось цей Skyfall, це Skyfall. Це двохрічні саджанці, але я їх весною пересаджувала пізно, напевно, у травні місяці. Тому вони ось такі цвітуть. Якщо би це було пересаджено вчасно, вони би були гарні. А так будуть готові до продажу, обріжу низько на наступний рік. Всі ці скайфолчики будуть вже на наступний рік, тому що не, ну, не доросли. Я саджанці на свій вік не є якісні. Лідія. О, ось таку лідію. Бачите, із ось таким червоним листом я висаджувала. Висаджувала собі два кущі. Думаю, нехай будуть, нехай мені в ґрунті ростуть, наростають. Ось є в одну гілочку, можливо, комусь потрібно на штамп фрамбуазіна. Залишилось десять саджанців. Ну, дуже мало. Ваніла. І ще декілька сортів є на іншій грядці по, по декілька штук. Не буду вже затрачувати ваш час.
Ось так виглядає панфлора. В цьому році вона у мене із дуже дрібною квіткою. Напевно, що їй я залишила забагато гілок. Подивіться, скільки тут гілок. Потрібно було обрізати більше. Не обрізала, тому на наступний рік буду виправляти ситуацію. Але горщик ось так виглядає пишненько, гарненько і так теж красиво. Red Velvet ще не зацвіла, я її буду висаджувати у ґрунт. Їй, напевно, тут не дуже щось подобається. Такий потужний кущик у горщику, напевно, не дуже себе буде почувати добре. Не забуваємо за горщики, кому потрібні. Є ось такий, такий кава з молоком, світленький, білий, сірий може бути, графітовий, що є ротанг, коричневі. Кому потрібні, звертайтеся, відправлю. Ось така інформація. Всім гарного дня, до зустрічі!